Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Ваша професія – покликання.
Ви дуже втомлюєтесь, але кожного ранку зустрічаєте нас з посмішкою.
Часто ми вас засмучуємо, і нам за це стає дуже соромно.
Ви відкриваєте нам наші таланти і допомагаєте знайти дорогу в світ.
Ви точно знаєте, що ми здатні на більше.
Ви вчите нас не тільки своєму предмету, але й тому, що перш за все потрібно бути хорошим людиною.
Інколи ви нас сварите, але від цього любите нас не менше.
Ви буваєте суворими, але завжди справедливими.
Ви радієте нашим перемогам і переживаєте за наші невдачі.
Ви робите все, аби нам було комфортно вчитися.
Для вас ми всі такі однакові, але в той же час такі різні. Ви підтримуєте нас і допомагаєте піднятися, коли ми падаємо.
Ви знаєте відповіді на всі питання.
Ви допомагаєте порадами.
Ви поруч.
Учитель.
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 La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Entre el sol y la luna está tu corazón, cariño mío. Volando, volando en el cielo, dibujas tu nombre, tu nombre y el mío. Todo parece un sueño cuando estoy contigo, cariño mío. Me haces tomar conciencia que amo y vivo, amo y vivo. Este es un amor eterno, este es un amor sagrado. Para toda
Дякуємо
la vida te quiero, para toda la vida.